Ще ми не оговтались від барбера, який, як виявляється, існував і в 16, і в 17 столітті, хай навіть у вигляді бальвера, барвера чи барбера. Аж тут є вже й промоутер, який в 17 столітті існував як промотор, у значенні натхненник або заступник. Дивіться, що пише документ початку 17 століття. Взявши листи в канцелярії господарської і маючи промоторов Мацієвського, біскупа Луцького і канцлера Литовського, церков Божою почали воювати. Або ось ще один приклад, який мені люб'язно надав мій підписник Сергій Козловський. Вшеляко во всім оним опікуном і промотором маю бити, як ми здольность і забави. І це документ зі Львова 1631 року. Отже, як бачите, не всі ті англіцизми, які ми зараз маємо, потрапили до нас щойно. Деякі з них живуть поруч із нами вже 300 років. І зараз ми їх лише перепозичаємо з трошечки іншим значенням.